Місцевий житель, дідусь вісімдесятиоднорічний, не виходить на вулицю, непомітно було. Вирішив поїхати провідати його, перевірити, чи все гаразд з дідусем, адже він кожного дня, кожного дня був біля сільської ради. Він приходив в сільську раду, він приходив до мене, ми спілкувалися з ним, але тиждень його не було помітно. Люди почали бити тривогу, в тому числі і працівники сільської ради, секретар Наталя Миколаївна, яка сьогодні присутня. Я підійшов до будинку, під'їхав, слідів не було. Сніг якраз свіжий випав, слідів не було. Я підійшов, постукав у вікно, покликав: Олексій Михайлович, ви вдома? Я чув, що дідусь дуже слабко говорить. Я запитую, вас, до вас можна зайти? Дідусь говорить, звичайно, можна. Я підійшов, ще раз постукав, він сказав, заходьте, бо я не можу підвестися. Я зайшов і помітив дідуся, який лежав на тому ліжкові. Я дивлюсь, що йому було дуже-дуже погано. В хаті було не топлено, в хаті було холодно. Вирішив, звичайно ж, в першу чергу викликати працівників, медичних працівників. Поїхав, забрав медичного працівника із амбулаторії, приїхали, поміряли тиск дідусю, нарубали дров, занесли дров, йому розтопили в грубці.
Приїхав, я лежав. Він постукав: Михайлович, де ти дівся? Я тут лежу, вже все. Кричить, підйом, запалюй, і пішов, і пішов. Було таке?
Було.
Було.
Хотіла вам запропонувати пункт обігріву нашого терцентру. Стаціонарне відділення.
Ні, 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 ні.
Ну, давайте на два місяці.
Ні.
Не, а чого? А якщо ви гарно подумаєте?
Ні, Боже спаси.
Зимовий період.
А?
Михайлович, зимовий період.
Ні, не хочу.
Дивіться, там чотири рази їсточки дадуть, там порядочок.
Не хочу. Я поки сам себе обходжу. До туалету дойду.
Хорошо, а давайте ми тоді вам дамо соціального працівника, який буде приходити два рази в тиждень, допомагатиме вам.
На... Нащо? Та ну, раді Бога. Не, не хочу я. Я лучше потихеньку в містечко, з містечка буду розминати.
І в сільську раду заходить обов'язково, щоб я бачила, що ви є.
Обов'язково. Скільки ці руки відкрутили баранку, сільхозхімія, сільхозтехніка. От. Людей возив на маслозаводі. Ну, як сів у шістдесят п'ятому та виліз аж у дев'яносто другому, як розвалився Союз. Ну, йому велика вдячність. Оце є дуже велика. Ну, що я можу про нього, як він хороша людина.
Я буду в Степанцях, хтось буде.
О, це ох і порядок. дев'ятнадцять вісімдесят два. Ти знаєш, я тобі довіряю.